У січні 42-го року Віктор Лягін ставить перед своїми товаришами по підпіллю нові бойові завдання. Крім того, він намагається створити свій базовий партизанський загін у лісі для того, щоб там зосереджувати запаси продовольства і зброї. І для того, щоб товариші з міського підпілля, яким на той час загрожував провал, мали можливість переправитись на лісову базу.
Репресії, які провадили гітлерівці після вибуху на аеродромі міста Миколаєва, створили надзвичайно важкі умови для діяльності миколаївського підпілля. Крім того, окупантам стало відомо, що в місті діє підпільна група на чолі з майором Кеном. Окупантам вдалося перехопити і розшифрувати радіограму, яку надіслав до Москви Віктор Корнєв. Це викликало велике занепокоєння серед німецьких розвідувальних і контррозвідувальних органів. На пошуки групи майора Кена була кинута вся гласна і негласна агентура. Розвідники служби СД та Абверштелі Півдня України, сотні співробітників гестапівсько-поліцейського апарату.
Віктор Лягін був змушений прийняти рішення відправити з міста актив підпілля, розсередити його по області і накопичувати сили для подальшої боротьби. Зокрема, планувалося встановити контакт з партизанами в кіровоградських лісах, разом з ними утворити загін з підпільників і радянських військовополонених, яких вдалося звільнити з таборів. На жаль, давалися взнаки відсутність регулярного зв'язку і детальної інформації про діяльність підпілля. Віктор Корнєв вирішує послати в Москву зв'язкового. Із донесення Віктора Лягіна Корнєва до Москви. Група вся вціліла. Проведено ряд диверсійних актів поряд з дрібними 4 крупні. Зіткнення двох військових поїздів, при якому були поранені і вбиті. Знищено 27 літаків, 25 авіамоторів, 2 льотчиків і авіамайстерні. Знищено великий склад з 4000 автопокришок при автотракторному заводі. Потребуємо вибухівки. Маємо лише один заряд. Використаємо на залізничному транспорті. Не вистачає зброї. Моряк Олександр Сидорчук за виконання урядового завдання нагороджений мною золотим годинником. Прошу про підвищення у званні і нагороди. З настанням тепла бувалий Гавриленко виводить людей за місто в ліси для організації партизанського руху. Луценко-парашутист використається з поворотним викиданням. Майор Кен.
Головний виконавець диверсій Олександр Сидорчук загине пізніше, 5 листопада 42 року під час виконання бойового завдання – знищення нафтосховищ в морському порту. А Петро Луценко 7 квітня 42 року буде намагатися здійснити за наказом Лягіна перехід лінії фронту. Цю місію буде провалено. У цей складний для миколаївського підпілля час значну роль у його збереженні відіграв Володимир Андрієв, псевдонім Палагнюк, який потрапив до Миколаєва на початку 42-го року за наказом Верховного головнокомандуючого для розвідувально-диверсійної роботи.
Володимир Палагнюк Андрієв обрав Миколаїв не випадково. Він добре знав місто. Разом з радистом Олександром Днищенком висадилися поблизу водопою. Відправили до Москви радіограму і стали до роботи. За короткий час Володимир Палагнюк зумів створити мережу явочних і конспіративних квартир. Донесення радіограма на Велику Землю. Радіостанцію і вантаж перенесли до Миколаєва. Вияснили обстановку, організовані явочні і конспіративні квартири. У роботі легалізувалися. Приступаємо до виконання завдань. Горець. В центрі знали: Горець – то Анатолій Палагнюк, чеченець Олександр Днищенко.
Вже в червні 1942 року розвіднику вдалося зібрати цінну інформацію про дислокацію німецьких та румунських військ в Миколаївському гарнізоні, а також про пересування німецько-фашистських військ на Східний фронт. Йому вдалося для виконання завдань встановити зв'язок з підпільними групами Защука, Степанова, Воробйова, Бондаренко та інших. Він намагається встановити зв'язок з Москвою по тій причині, що рація Олександра Днищенка вийшла з ладу, а також встановити контакт з групою Віктора Корнєва. Для виконання своїх завдань Анатолій Палагнюк намагається використовувати командно-політичний склад осіб, які знаходилися в таборах військовополонених в місті Миколаєві.
Разом з підпільниками, яких вже на той час вдалося згуртувати, група Палагнюка здійснює зухвалі операції по звільненню військовополонених з концтабору «Шталаг 364» шпиталю для військовополонених. Практично організацією втеч займалися Пилип Комров з групою Олександра Кубрака. Звільнення здійснювали різними шляхами і насамперед забезпеченням військовополонених Фальшивими документами. Підпільні організації області звільнили з полону понад 5 тисяч чоловік. Багато з них переправлялися за лінію фронту для участі в партизанських загонах, які на той час розташовувалися в лісах, аби продовжувати боротьбу.
Через відсутність зв'язку з Великою Землею Анатолій Палагнюк змушений був передати в Москву цінні відомості про дислокацію німецьких і румунських частин у Миколаївському гарнізоні, про перекидання німецько-фашистських частин на схід. На початку липня 1942 року з донесенням він відправляє через лінію фронту 4 групи. Найбільш успішним був перехід юних підпільників Віті Хоменка і Шури Кобера. Для хлоп'ят підготували необхідні документи. Коли все було готово, акуратно зшили шифровку між устілкою і підошвою Вітіного черевика, а копію донесення сховали у бамбукову паличку Шури. Щоб не викликати підозри, юні підпільники попросили хазяїна, у якого працювали, відпустити їх у село до рідних на збирання врожаю. Вони пообіцяли йому привезти подарунка.
Влітку 1942 року гестапівсько-поліцейські сили ще більше посилили репресії та слідкування. Наприкінці червня, на початку липня 1942 року до Миколаєва прибула велика команда служби СС для охорони рейхсміністра Розенберга в його поїздці по Миколаївському округу. В другій половині 1942 року нагально виникла потреба в створенні бойового центру, підпільного штабу, який би координував всю підпільну діяльність в місті Миколаєві. Ініціатором створення такого керівного центру виступив Віктор Корнєв.
7 серпня 1942 року за пропозицією Віктора Корнєва на конспіративній квартирі скликається нарада керівників підпільних груп Миколаєва, на якій обирається керівний комітет обласного підпілля у складі голови Анатолія Палагнюка, заступників Защука і Комкова, ще кількох чоловіків. Підпільники вирішили назвати організацію Миколаївським центром. На засіданні комітету 12 серпня 1942 року були розподілені обов'язки. Це була одна із найбільших підпільних організацій півдня України.
Нічого не з'ясувавши відносно кількісного складу групи та диверсії у місті, СД вирішує заарештувати тих, кого вдалося виявити Круглову. У листопаді 42-го року були заарештовані член підпільного комітету Воробйов та юні зв'язкові Вітя Хоменко і Шура Кобер. А 1 грудня 42-го року Защука.
За кілька днів Круглов виказав ще кількох членів підпільної організації. 5 грудня 42 року о 12 годині карателі повішали 10 членів Миколаївського підпілля, в тому числі Воробйова, Завадського, Вітю Хоменка, Шуру Кобера, Леоніда Кияна та інших патріотів.
Німецька адміністрація, служби СД і СС, Гестапо Миколаївського округу за допомогою своїх агентів та зрадників намагаються завдати удару по Миколаївському підпіллі для того, щоб знищити керівництво підпільних організацій. На конспіративній квартирі гітлерівці намагались заарештувати Комкова, але під час перестрілки мужньому підпільнику вдалося втекти. На початку січня 1943 року СД вдалося натрапити на слід Миколаївського підпільного центру. Наприкінці січня 1943 року Комков надсилає в розпорядження Віктора Корнєва-Лягіна групу підпільників для встановлення зв'язку з Москвою.
Остання радіограма Віктора Корнєва була такого змісту. Москва, радіостанція «Омега». Дайте зв'язок через сусідів. Зв'язок конче потрібен. Пароль – ім'я моєї дружини, відповідь – ім'я мого сина. У цей час над Корнєвим Лягіним вже нависла загроза провалу. Чималу зрадницьку роль у цьому відіграла лікар другої поліклініки Миколаєва Марія Любченко, агент СД. Навесні 1942 року Магда Дукарт важко захворіла на туберкульоз легенів. Для лікування Магди мати запросила саме Марію Любченко. Протягом кількох місяців вона лікувала Магду Дукарт і так познайомилася із Віктором Корнєвим, щодо якого у неї виникла підозра, і вона доповіла про це у гестапо. З матеріалів допиту Марії Любченко в 1945 році. Корнев, ранее присматривающийся и изучающий меня, в разговорах стал более свободен и откровенен. Чаще стал заходить ко мне в квартиру и в процессе встреч заводил разговоры на политические темы. Информировал об обстановке на фронте. В очень осторожной форме давал понять, что мне, как члену ВКПБ, необходимо серьезно подумать о своих обязанностях и долге перед Родиной. Со всеми его доводами я соглашалась. Такое мое поведение окончательно убедило Корнева в моей благонадежности, и он в этой же беседе сообщил, что оставлен по поручению партии в тылу у немцев для выполнения специальных заданий. Настоящее имя Корнева – Хент или Кент, точно не помню, и у него есть специальное звание советского офицера в ранге майора.
Віктор Корнєв дає Марії Любченко перше завдання. У лютому 43-го року особистий зв'язковий Лягіна Гавриленко попав в облаву. Йому загрожувало вигнання до Німеччини. Щоб врятувати Гавриленка і продовжити роботу групи, Віктор Лягін звернувся до Марії Любченко з проханням надати Гавриленку фіктивну довідку про хворобу. І коли 5 лютого 43-го року Гавриленко прийшов за обіцяними документами, на нього чекало гестапо. Того ж дня на заводі був заарештований і Лягін. Слідство тривало 4 місяці. Під час допитів він повторював лише одну фразу: «Я діяв сам».
Зі спогадів підпільника Пульканова. Лягін повертався в камеру з допитів весь скривавлений, ледве тримаючись на ногах. Його жорстоко били нагайками, під нігті рук вставляли голки, ставили на гарячу плиту, викручували ланцюгом руки, кололи шилом у боки, виривали щипцями волосся на голові. Тіло від шиї до п'ят було покрите шкірочкою крові, що запеклася. Шкіра полопалася, було пошкоджено сухожилля лівої ноги. В довідці на представлення Віктора Лягіна до звання Героя Радянського Союзу написано: «Несмотря на страшное, невообразимое мучение, Виктор Лягин держался героически, мужественно и стойко. Он никогда не терял присутствие духа. Как выяснилось в ходе следствия, руководимая им диверсионно-разведывательная группа нанесла оккупантам ущерб, оцениваемый в 45 миллионов марок. Эта сумма была предъявлена Виктору Лягину перед оглашением смертного приговора. Виктор Александрович хладнокровно, с полным достоинством выслушал приговор и в последнем слове потребовал, чтобы его не расстреляли, а повесили на одной из площадей города. Но фашисты отказали ему в этой просьбе. 17 липня 1943 року розвідник був страчений. 5 листопада 1944 року Віктору Олександровичу Лягіну було присвоєно звання Героя Радянського Союзу посмертно.
Трагічно склалася і доля відважних жінок, вірних помічниць Віктора Лягіна, Емілії та Магди Дукарт. 4 квітня 1946 року Магда Дукарт була обвинувачена у зраді батьківщини за статтею 58 Кримінального кодексу. Винною себе вона не визнала.
17 квітня 1946 року справа по обвинуваченню Магди Дукарт була зупинена. А 22 травня 1946 року її було відправлено на примусове лікування до спеціалізованої Казанської психіатричної лікарні до моменту її видужання. Весь цей час Емілія Йосипівна намагалася дізнатися про долю своєї дочки. І тільки в травні 1952 року з Казані прийшов лист. 19 травня 1952 року Магда Дукарт померла.
10 грудня 1966 року Магда Дукарт була реабілітована за відсутністю складу злочину посмертно. 26 червня 1967 року указом Президії Верховної Ради УРСР Емілія Дукарт та Магда Дукарт були нагороджені медалями за бойові заслуги. В післявоєнні роки був репресований ще один з активних учасників групи Віктора Лягіна – Улеско. В лютому 1948 року він був знов заарештований, обвинувачений у зраді групи Лягіна і засуджений до 10 років виправно-трудових таборів. Строк відбував у Норильську. Про реабілітацію тоді навіть не йшлося. Тільки в 1966 році Микола Васильович був повністю реабілітований. Така ж несправедливість була учинена і з іншими членами групи Корнєва Лягіна. Більшість з них була реабілітована тільки в 1966 році. Справедливість по відношенню до деяких підпільників була відновлена тільки у 80-ті роки.
Пам'ять про Віктора Лягіна сьогодні увіковічена у пам'ятниках, меморіальних дошках, назвах вулиці, кораблів, шкіл, бібліотек. 28 березня 1974 року у Миколаєві відкрито пам'ятник Герою Радянського Союзу Віктору Лягіну. У будинку по вулиці Лягіна, 5, де під час фашистської окупації мешкав герой, відкрив свої двері музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині в роки війни 1941-45 років. На його фасаді встановлено меморіальну дошку з барельєфом героя. Ім'я Віктора Лягіна уособлює в собі імена багатьох підпільників-розвідників, які виборювали перемогу в роки Великої війни. Імена багатьох з них відомі тільки історикам. Нам є над чим працювати.